Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми будемо з вами малювати. Будемо малювати дорожній знак, який називається «Попереду світлофор». Давайте спочатку розглянемо його. Цей знак вказує, що попереду світлофор, а світлофор – це самий головний знак на дорозі для водіїв та пішоходів. Цей знак трикутньої форми, червоного кольору, та всередині у нього є три кружечки – червоний, жовтий і зелений, як у світлофора. Тож починаємо працювати. Намочуємо пензлик у водичку, у червону фарбу. Спочатку ми намалюємо червоний трикутник. Далі нам потрібно намалювати червоний кружечок, як у світлофора, червоний кружечок. Зафарбовуємо його. Вимиваємо пензлик у водичці. Тепер набираємо жовту фарбу на пензлик. Малюємо жовтий кружечок, зафарбовуємо його. Вимиваємо пензлик. І тепер нам потрібно намалювати зелений кружечок.
Ось, малята, подивіться, який у мене вийшов знак попереду світлофор. Сподіваюсь, у вас вийде намалювати такий знак, і ви пришлете мені свої роботи. До наступних зустрічей! До побачення, малята!